Е, я маю надію, що це не відбувається. <clears throat> Тривога, в тривозі вони, падлюки, нас будуть тримати, тому що карта Луна і все.
Страшний суд. Вони причетні. І як? Ти не під... ну що, все море підірвеш.
Диявол будуть. Катаклізми будуть. От саме катаклізми, це ми ще з вами будемо про це чути, і ми будемо це бачити.
Вітаємо на нашому каналі. Війна в Україні створює не тільки внутрішні економічні, політичні, соціальні та ресурсні проблеми. Вона загрожує екологічною катастрофою у всьому світі. У росіян просто немає ніяких гальм. Вони використовують проти українців всі наявні види озброєння, крім ядерного, ним поки що тільки лякають. Тож в перспективі ми зіткнемось з величезними викликами, пов'язаними з мінними забрудненнями планети, глобальним потеплінням. Як це попередити та відновити природу, розповідають наші експерти. Але спочатку підпишіться на наш канал, якщо раніше цього ще не зробили, натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски, та поставте вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Мольфарка Оленка, яка нині проживає в Канаді, розповідає, чи причетна Росія до підриву Північного потоку два.
Страшний суд. Вони причетні. Вони причетні, страшний суд. Лицар жезловий. Вони причетні чим? Що вони продали тим, ем, як то сказати, частним, ем, private, private, приватним, можна сказати, приватним, приватним, дуже-дуже заможнім людям, я не буду говорити, з якої країни, не буду. Вони причетні тим, що вони повелися на гроші, в них трильйони ж їм ще мало. Вони повелися на гроші, вони, бо вони дурні, вони продали інформацію частним людям, приватним, які це зробили. І це все секрет. А чи вони причетні? Так, причетні, бо вони, а, ну, без них не можна було підірвати. Бо там таке, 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 це, така технологія, що якщо ти не знаєш де і як, ти не під, ну що, все море підірвеш. Ви розумієте? А вони ж точ, точечно підірвали. Вони повелися. Бо <clears throat> ці дуже заможні люди, я знаю хто, але не скажу, бо не можна. Вони знали, на що натискнути, скільки їм запропонувати грошей, їх, і вони їм дали таку, дали таку інформацію. Так, вони причетні, але не вони це підірвали. І те, що підірвали, це підірвали. І знаєте, це знова. Ну, давайте, це конспірація така. Будемо про це більше розмовляти. Зроблено, зроблено. <laughs> Неважливо, хто зробив, а те, що зроблено, воно непогано було зроблено.
А Олена Бюн ділиться з нами власним баченням, які наслідки для України матиме регулярна поставка шахедів з Ірану до Р Ф, бо така зброя теж небезпечна як для інфраструктурних об'єктів, житлових будинків, так і для екології.
Нет, смотрите, регулярных поставок нету. Э, это и сомнительно, что они будут, регулярные поставки в большом количестве. Видите, такого, как раньше, э, вот они запускали большими партиями, такого нету. Это маленькие, это, видите, это маленькие какие-то партии. Вот здесь идет речь именно о маленьких партиях. И то, и то здесь Кремль буквально ума- умолил или как это, с- упросил иранскую сторону делать эти поставки. Потому что, м, ну, как бы не хотели они, э, тупиковая ситуация у них, им лишние проблемы не нужны. Видите, это каким-то таким, опять же, хитрым способом они поставляют э, небольшие партии. И они, по- поставляя, они боятся, боятся то, что могут получить. Наказание они боятся. И они получат это наказание, кстати. Но здесь не только, конечно, связано с шахедами, да, то, что они поставляют шахеды Кремлю. Здесь э, производство. Они же сейчас заканчивают, смотрите, производство <clears throat> ядерного оружия. Вот здесь, да, за это им прилетит по полной.
двадцять третій рік вважають часом глобальних трансформацій. Саме тому екстрасенси та ясновидці чекають на глобальні катаклізми, які ще будуть в майбутньому. Таролог Каїн Крамер відповідає, чи дійсно це так та до чого нам варто підготуватись.
Диявол, будуть. Катаклізми будуть. От саме катаклізми, це ми ще з вами будемо про це чути, і ми будемо це бачити. Землетруси, наводнення, урагани, е, якщо ми говоримо про е, дощі, щось підтоплення, якісь там грози, куди влупило, там, не знаю, щось горіло і так далі. Оце, оце ми будемо з вами бачити. Урагани, смерчі, торнадо, да. Катаклізмів в цьому році буде достатньо багато. Ну, воно вже багато, чесно кажучи, да? Ми навряд чи колись чули про сті-, так насичено в один якийсь момент, так насичено, я не пам'ятаю на своїй пам'яті, щоб так було. І це ще буде.
Таролог Максим Муза розповідає, чи залишається загроза ядерного удару по території України.
Е, я маю надію, що це не відбувається. <clears throat> Тривога в тривозі, вони падлюки нас будуть тримати, тому що карта Луна і все. Таке враження, що доля береже. Мені здається, що нас має врятувати якийсь союз, якийсь альянс. І знову ж таки четвірка жезлів як Як янголи-охоронці чотири країни, але загроза маніпуляції є. Мені не подобається ця п'ятірка кубків і а, маг. Я припущу, що можуть, ну, як якийсь відсоток кинути кудись, де вода. От мені, от як вода, п'ятірка кубків, це, ой, це як випробування, як, знаєте, таку тактично.
Угу. Угу.
Жертв не, бо я не бачу тут як жертв, я не бачу, де як сухо, а от щось з водою можуть таке, якусь диверсію таку влаштувати.
На фоні глобальних катастроф, в тому числі й екологічних, в Україні спостерігається власна жахлива тенденція. В різних містах України невідомі знущаються над собаками, четвертують, вішають їх. Дехто вважає, що це якийсь обряд, пов'язаний з чорною магією. Шаманка Сейраш відповідає, чи дійсно це так.
Ні, котику, це до обряду не має геть ніякого стосунку. Ні, нічого до обряду. Тут взагалі дві гілки, е, які у нас, і вони всі про побутове, на жаль, жорстоке побутове. По-перше, ми маємо на лінії зіткнення е, велику кількість людей з нереалізованою агресією, які виміщають свою ненависть на тваринах. Тобто це буквально, ну, це буквально маньяк, але тварини. Тобто треба, я хочу когось вбити, а дозволити собі вбити нікого, окрім тварини, таким жорстоким чином я не можу. Особливо це стосується неповнолітніх е, е, хлопців, дівчат. Ну, коротше, кого трохи, давай так, у кого повернуло кукуху на фоні війни. Ну, тобто є психологічний нюанс.
Мгм.
А, плюс я також натикалася на подібні новини і натикалася на новини, пов'язані з жорстоким поводженням з тваринами в прифронтових містах, і стикалася з новинами, коли, в принципі, там багато застрелених тварин.
Мгм.
І от коли ми кажемо не про лінчування тварини, а про вбивство тварини там вогнепальною, наприклад, зброєю, то ми кажемо про знищення потенційна, потенційних е, е, загрозливих тварин, які вже скуштували людського м'яса. Не забуваємо про це. Я розумію, що зоозахисники, вони на те є і зоозахисники, але подібні відстріли тварин, які харчувалися трупами, це жахлива історія, яка загрожує людям.
Мгм.
Це здичалі тварини, в яких, скоріш за все, буде яке-небудь бешенство, які почнуть рано чи пізно намагатися нападати на людей. Тому тут двояка ситуація, але це не про містику, це про ман... Це з одного боку про маньяків, у яких повернуло кукуху нереалізована агресія на фоні війни, і по-друге, це про відстріл потенційно загрозливих тварин.
Мгм.
Нам всім доведеться ще навчитися жити впродовж багатьох років на замінованій території, бо саме Україна вже офіційно визнана найбільш забрудненою саме мінами країною в світі. Нам ще доведеться вирішувати проблему покинутих трупів на окупованих територіях, які просто гниють, тим самим теж забруднюючи землю, ґрунтові води. Але це все ще попереду. Зараз нам треба вирішити іншу глобальну проблему – перемогти нашого ворога, і ми всі успішно працюємо в цьому напрямку.